Вітаю, вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? У вас карта дня, карта дурня або шута. Да? Легкий день, несподіванок якихось, нових починань, авантюр, щось такого. Знаєте, на, день налегке. Оце буде про, оце про це. Давайте подивимося, яка причина, чому ви будете в цій енергетиці. Ну, якесь, можливо, свято, можливо, якесь празднування, зустріч з близькими, рідними, друзями, да? Щось якесь застілля може бути, якесь і як по-легкому, по, е, можливо, навіть у когось день народження, тому що, е, знаєте, карта дитини ще може бути дурня, да, такого легкого, якось початок чогось нового, знаєте, як закінчився, на, на один рік став е, моло-, старший, да, і пішов молодший, от би молодший, да, і пішов далі. В когось, можливо, дійсно день народження, ваші дії. Ну, ви керуєте, ви керуєте, якось ваші дії е, будуть якісь побіда любою ціною, знаєте, е, по шуту. Тобто е, можна перетворитися е, дурачком, да, значить, значить, таку якось себе трошки в шутку перевести, але, наприклад, перемогти, да, от такий смах, такий е, ітог, ви таким. Вроді би, знаєте, як по відчуттю, є таке, такий вислів, е, дурня може зіграти тільки дуже мудра людина. Юмор оцей, вміння правильно підійти, подати інформацію, має, може тільки дуже умна людина, та, яка вміє е, правильно, е, може сарказм навіть, але він якийсь, треба теж вміти ним скористуватися. От ви якось в цей день тако впадете на такого якогось трошечки шута, але тільки шутам дозволено говорити правду королям. Да? То ви можете бути в цьому дні якісь такі трішечки, як наче, е, вибачаюся, <laughs> дуркуваті, але завдяки цьому зможете, знаєте, правду матку лупить по повній програмі. Тобто ваша е, сила у вашій якійсь такій буде е, легкості, я б сказала так, легкості і вмінні. Бо ви магуєте, ви можете все. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Лайки ставте, будь ласка, дуже вас прошу. А, і підписуйтесь, дійсно, без підпису, хто не дивиться, підписуйтесь. А ми йдемо далі, двічки.